Вітаю! Огляд найважливіших подій у світі за понеділок, 20 жовтня. Я Андрій Городиський, ви дивитеся "Новини Світ". Невідома субмарина. Шведи шукають у своїх водах іноземний підводний човен. Гречка по-японському. За підкуп виборців двоє міністрів пішли у відставку. Дешева енергія. У Кенії збудували альтернативну електростанцію. Біля Стокгольма триває наймасштабніша операція шведського флоту за останні роки. Шукають невпізнаний підводний об'єкт. Найімовірніше, іноземну субмарину, можливо, російську. Так пишуть шведські газети. Міноборони Швеції оприлюднило світлини, де можна помітити цей об'єкт. Втім, навіть за великого збільшення зрозуміти, що саме на них, дуже складно, навіть неможливо. Що ж так сполохало шведів, дізнавався Арсен Цимбалюк.
Таємничий підводний об'єкт шукають більш як 200 військових на човнах, вертольотах та літаках-амфібіях. Утім, що саме він собою являє, в Міністерстві оборони країни поки що не кажуть.
Är på ytan och efter att han har tagit bilden så sjunker den ner och försvinner. Jag kommer inte att kommentera de här iakttagelserna i detalj utan konstaterar genom detta mönster att Försvarsmaktens bedömning är att detta är ett område av intresse för främmande makt.
Це може бути підводний човен або малий підводний човен, це можуть бути дайвери, які використовують для пересування підводні апарати, чи просто водолази, яким немає чого робити на нашій території.
Не називають в оборонному відомстві й країну, якій може належати цей об'єкт.
Man har ju svarat upp nu mot informationen som har gjort att det är nödvändigt att göra den här insatsen.
Військові надають інформацію, яку здобувають у ході цих дій. Це дуже серйозна операція. У нас є все необхідне.
Och det är en seriöst och allvarligt menad insats.
Завжди дуже важливо захищати свою територіальну цілісність. Це наш обов'язок відповідно до міжнародного права.
Och det är ju ett sätt att visa att vi har förmåga.
У суботу шведська газета Дагблагет написала, радари перехопили сигнал, який російські субмарини використовують у разі надзвичайної ситуації. За словами видання, системи радіоспостереження зафіксували й розмову екіпажу із приймачем у Калінінграді, вели її російською мовою. Російські ж ЗМІ із посиланням на неназване джерело в Міноборони пишуть, що це підводний човен, який належить Нідерландам. Офіційно ж у російському оборонному відомстві подію не коментують. Заявили лише, жодних аварійних ситуацій із російськими кораблями не було й немає. Представник голландського Міноборони повідомив агентству BBC, жодних підводних човнів його країни в шведських водах немає. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Скандал у найвищих ешелонах японської влади. У відставку пішли одразу два міністри жінки – юстиції та економіки. Обом закидають фінансові махінації, нецільове використання державних коштів та підкуп виборців. Скандальні пані міністри були в п'ятірці жінок, яких прийняли в японський кабмін на початку вересня. Тоді уряд оновили під гаслом боротьби за рівність статей. На чому попалися чиновниці, знає Леся Красун.
Міністр юстиції Мідорі Мацусіма погоріла на історії про віяла. Урядова комісія з'ясувала, що під час передвиборної кампанії вона роздавала людям невеличкі опахальці зі своїм зображенням. За японськими законами такий, хай і скромний подарунок трактують як підкуп. Отже, Мацусіма змушена залишити посаду та вибачитися.
Своїми нещодавними діями я спричинила багато неприємностей. Як міністр юстиції щиро вибачаюся за те, що завдала непоправної шкоди репутації міністерства.
Юко Обуті, міністр економіки, торгівлі та промисловості, теж витрачала надмірні кошти на своїх виборців. Лише театральні вистави для її шанувальників обійшлися державі в 400 тисяч доларів. Окрім того, Обуті за державний кошт накупила косметики, причому в магазинах, які належать її родині.
Я хочу вибачитися перед усіма, кого я образила своїми діями.
Якщо провину міністра юстиції легко довести, то за відставкою Юко Обуті можуть ховатися чиїсь політичні ігри, пишуть мас-медіа. Жінку міністра любили люди. Її популярність особливо зросла після того, як вона почала працювати над законами, спрямованими проти старіння нації. Щоб заохотити молодь народжувати дітей, сама пішла в декрет просто з міністерського крісла. І саме Обуті могла б стати першою в історії Японії жінкою, яка очолить Кабмін. Леся Красун, Перший національний.
У Хорватії за звинуваченнями у корупції заарештували мера столиці. Окрім Мілана Бандича, під слідство потрапили ще 18 людей. Серед них переважно бізнесмени та помічники градоначальника. Їм закидають махінації, зловживання службовим становищем та торгівлю впливом. За кілька років на незаконних оборудках мер та його поплічники заробили 1,5 мільйона доларів. Мілан Бандич був головою Загреба двічі. Спочатку його обрали в 2000 році, а потім у 2005-му. Першого разу він пішов у відставку, оскільки на підпитку скоїв ДТП. Іспанська медсестра вилікувалася від лихоманки ебола. Про це повідомляє агентство «Франс Прес» із посиланням на джерела в шпиталі. Тереза Ромеро підхопила вірус від священника, якого доглядала в клініці Мадрида. Наприкінці вересня він помер від цієї недуги. Це був перший випадок зараження еболою на території Європи. Чоловіка медсестри госпіталізували, а собаку приспали.
Я щасливий, що Тереза подолала хворобу. Тепер я можу сказати, що збираюся боротися до останньої краплі моєї крові за її честь та гідність. І я збираюся довести в суді, що іспанська влада продемонструвала злочинну неготовність до зустрічі із загрозою.
У Швеції госпіталізували чоловіка із симптомами лихоманки. Він у суботу ввечері прилетів в аеропорт Стокгольма з Близького Сходу. Зле йому стало прямо в терміналі. Після аналізів лікарі у нього еболи не виявили. Епідемія цієї недуги розпочалася в лютому. Найбільше жертв у країнах Західної Африки. За словами президента Ліберії, лише в його країні від лихоманки ебола померли більше як 2000 людей.
Зміна караулу в Перській затоці. Американський авіаносець Карл Вінсон змінює Джорджа Буша. Останній завершує свою місію і повертається додому. Це відео військово-морського флоту США зараз ви можете бачити на екранах. Новоприбулий корабель, так само як і його попередник, стане базою для американських військових літаків, які задіяні в операції проти угруповання «Ісламська держава». Коаліційні війська на чолі зі Сполученими Штатами ведуть бої з джихадистами в Іраку та Сирії. Альтернативне джерело енергії. У Кенії запускають геотермальну електростанцію. Завдяки цьому країна знизить собівартість електрики на третину впродовж наступних 3 місяців, кажуть в уряді. Такі станції виробляють струм з теплової енергії підземних термальних джерел. На ваших екранах одна з таких станцій, що в долині Ріфт на кордоні з Угандою. Усього в Кенії розробили 45 геотермальних об'єктів, щоб спорудити електростанції. Планують ще майже стільки ж. Коли проект реалізують, країна вироблятиме 5 тисяч мегаватт на рік. Велика кількість електроенергії та її низька ціна створять у Кенії сприятливі умови, щоб розмістити там заводи та підприємства. Це головна мета енергетичної політики уряду. Більша частина Європи вже відчуває наближення зими, а от португальці радіють теплу. На південному узбережжі країни повітря прогрілося до плюс 28 за Цельсієм. Це навіть тепліше, ніж було тут у серпні. Поніжитися на сонечко приїхало чимало туристів, переважно з Великої Британії. Синоптики кажуть, така неосіння погода протримається в Португалії, ймовірно, до кінця тижня. У Каліфорнії стартував щорічний фестиваль фігур з піска. Митці творять на тему «Бурхливий океан». На березі вже з'явилися морський замок, велетенська черепаха та восьминіг. Наприкінці змагань пляжні майстри обіцяють об'єднати все в одну композицію. Приз символічний – звання найкращого архітектора узбережжя. Бажаю і вам каліфорнійського натхнення на весь тиждень. Радий вітати Інну Москвіну. Інно, напевно, в вашому випуску найбільше про прийдешні вибори в Україні.
Про вибори, про підкуп виборців, ну і, зокрема, про те, що всі бійці, які воюють зараз на Донбасі, проголосувати не зможуть. А от чому, дивіться докладніше у випуску буквально за кілька хвилин.
На все добре.